Доброго дня. Багато хто з вас мене вже знає, багато хто не знає. Зовут мене Марія, фамілія моя Самаріна. А тут, в Польщі, я професійно займаюся нерухомістю. В Україні я діючий юрист з нерухомості. Складні речі пояснюю дуже просто, проводжу консультації он-офлайн, також проводжу консультації щодо пошкодженого та зруйнованого нерухомого майна. Покроково, що потрібно зробити для того, щоб отримати компенсацію. Ну, крім цього, по Україні перевірки нерухомості і багато чого. В Польщі як ріелтор я працюю, працюю з покупцями, працюю також, знаходжу класні інвестиційні проекти від тридцяти п'яти тисяч доларів США і з РОІ до шістдесяти відсотків. І це реальні цифри, і це все можна подивитися. Це про мене. У мене візиток немає, але я ось знаходжусь ось тут. Перша сторіночка, друга знизу. Прошу підписатися і всіх запрошую на колаборації. І зараз ще зроблю коротенький анонс. Від завтра у мене стартує серія прямих ефірів. Це будуть ранкові ефіри більш по про пропозиції ринка, про підготовки документів і вечірні ефіри. Завтра перший ефір буде з кредитним дорадцем, нашим україномовним. А в вівторок буде прямий ефір з моїм колегою щодо купівлі-продажу нерухомості в Польщі. А середа буде класний ефір щодо статусу Укр, всіх оцих нюансів, які зараз всіх турбують щодо цих всіх законів. Четвер у нас ефір з Надією, ой, з Дженні. <laughs> З Женєю буде ефір щодо про фундацію, як, як, яка була думка цього всього, чому це стало, чому вона вирішила це все створити, тому що це дуже класний простір, тут все затишно, уютно, тут всі свої. І п'ятниця буде такий теж з дівчиною з нашої фундації, з Наталою, з Наталочкою, вона розкаже свій шлях, як вона одна з двома дітками маленькими переїхала до Кракова без нічого. І тут починає все з нуля. Весь цей анонс є у мене на сторінці, і ці ефіри будуть у мене проходити щодня, крім суботи та неділі, тому доєднуйтесь.